Усім привіт! В продажі така Шкода Octavia п'ять, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель на механіці. Машинка в дуже гарному стані, гарний колір, двісті шістнадцять тисяч рідного пробігу. Присутня вся сервісна історія німецька. Автомобіль на титанових дисках оригінальних. Пороги рівненькі, ціленькі. Присутня заводська плівка. Задні парктроніки. З цієї сторони також пороги не пошкоджені. Також присутня заводська плівка. Салон охайний, не прокурений, не затертий. Задні склопідйомники. В такому стані сидіння. Клімат, підігрів сидінь, круїз. Двигун працює чітко, не димить. Сажова екологія вся на місці. Помилок по двигуну нема ніяких. Робота двигуна. Ззаді ніде не димить. Шторка працює. Подвійний пол. Фаркоп, домкрат, ключ, запаска, все присутнє. Автомобіль знаходиться місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте, більш детально в описі або за номером.